Сила роду втрачається, якщо в ньому немає єдності, і тоді навіть непереможні воїни стають вразливими для ворогів. Дуже актуальна тема та подача і її розкриття режисеркою Олесею Калітієвською неперевершені.
Сьогодні в нас знову в Мурашнику таке життя, такий шум, гомін, і це так радує, тому що наш театр для того і існує, щоб збирати оце, оцей мурашник, да, і чути оцей подих людей, оці їхні стукіт їхніх сердець, який направлений на, на любов до нас. А ми віддаємо вам свою любов і даруємо вам сьогодні таку виставу, яка називається «Дві стріли». Про що ця вистава? Я говорю, що ця вистава про те, про що ви самі хочете. От що ви собі побачите, так воно є, так воно і правильно. Тому що тут і про родинні зв'язки, тут і про державність, тут і про кохання, тут і про зраду, тут і про дружбу, тут і про як, двойні стандарти.
Такий собі детектив кам'яного віку. Актори театру «Муравейник» понурюють глядача у вирій життя в племені, де є і сміх, і безтурботність, також кохання і боротьба за владу.
Вистава, ви знаєте, вона і е, кожен знайде в ній щось своє. Е, хтось побачить, да, як казала наш режисер, свою родину, хтось побачить і нашу країну, те, що зараз в ній відбувається, а хтось побачить, можливо, е, те, що було колись давно, і зараз воно трішечки переплітається із теперішнім. Тому кожен побачить щось своє. Грала таку спочатку трішечки, ну, таку, яка все бачить в рожевих кольорах, а потім різко міняється світогляд, ти розумієш, що люди не всі такі добрі, не всі такі гарні, і ну, якось це трішечки на мене повпливало як героїню саме цієї вистави «Дві стріли».
Неймовірні емоції від вистави отримало подружжя Швейцер. Ніна та Олександр просто у захваті від майстерності та таланту місцевих акторів.
Ми неймовірно вражені. Мене е, вразила акторська гра. Це просто щось неймовірне. Було таке, я, я був присутній в, ж- в живому, в живому дійстві.
Як в реальності, в історії, так.
Так, кожен, кожна емоція. І я не знаю, як е, режисер зміг зробити так, що це... А, в мене мурашки.
За такий короткий час, так, дуже багато емоцій.
Так, я сидів, і в мене, в мене слів навіть немає. Це реально круто. Я під враженням і досі.
Так, і дуже круто, що в такий е, надважкий час, коли е, сумно, скажімо так, але ми маємо жити, ми маємо далі розвиватися і підтримувати і себе, і військових. Е, я впевнена, що з цього, що було, також і на З С У будуть передані кошти, і е, нам це як якась розрядка, розгрузка, Треба таке робити, тому що життя триває і треба жити.
Кожна вистава акторів «Муравейника» – це нове життя, нові емоції та враження. Вже чекаємо на наступну прем'єру. А хто ще не побував на виставі, радимо це виправити.